Вітаю, Миколаїв, 23 травня, 24 рік. Знімаю відео для того, щоб бачити, коли ми отримуємо перші стиглі черешні. Пішли в нас достигати в цьому році, дуже все швидко відбувається. Ось так у нас зав'язалися гарно черешні. Які гілочки не піднімемо, все в нас черешні. Знизу як стать, все черешні. Почалося. Прилетіли перші шпаки. Ще ми ніякий захист не придумували, лише продивилися. Минулорічний наш захист працював, не знаю в кого як. В кожного різні заходи для відлякування шпаків працюють. Ну і, до речі, мені там в цьому році написали на минулорічному відео не шпаки, а дрозди. Ні, добрі люди, не пишіть мені такі дрозди і шпаки, це різні птахи. Ну, прилетіли перві шпаки, були вчора, літали. І саме головний шпак прилетів, був це онука, яка зняла пробу. Зараз майже вже понизу, де були стиглі, не лишилося ні одної стиглої черешні. Ну і це й добре. Що хочу сказати на рахунок того, як ми вберегли, ну, вберегли, не вберегли, це ще буде відомо пізніше. Від вишневої мухи. Обробляли ми на випередження, так як в цьому році все воно було набагато раніше. Вегетація, все воно, навіть плодожерка, літ на місяць раніше почала в нас ще до цвітіння акації. То ми спрацювали на випередження. І я таким способом задоволений. Ми не чекали, коли там буде акація. Ми спрацювали за неділю десь до того, а може ще раніше. Працювали ми, здається, Біская, я не пам'ятаю, тому що то Кораген, то Біская, я змінюю інсектициди. Це в нас щеплена на черешні ранньої сакура, яка вже відквітла. У мене є відео, коли вона квітла. Все. І поки шкідників не видно. Шкідників не видно, значить все буде добре. А там як достигне, будемо дивитися. Будуть шкідники, будемо їсти разом з шкідниками. Як кажуть, якщо в роті щось пручається у вас, ви відчуваєте, то жуйте скоріше. Якщо воно дуже швидко пручається, то виплюньте. Хай живе. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!